Усім привіт! Перед вами смартфон захищений Blackview BV9200. Мабуть, один із найтонших смартфонів захищених в цілому і найтонший точно зараз серед смартфонів компанії Blackview. Товщина цього корпуса 13,5 мм. І хоч якщо порівнювати це зі звичайними смартфонами, це дійсно багато, але для захищеного смартфону, в якому прогумований корпус, це дуже непоганий показник. Давайте почнемо з комплектації. До комплекту у нас входить величезний блок для зарядки, його потужність 66 Вт. Заряджає він цей смартфон приблизно за 40 хвилин, і це шикарний показник. Також тут є кабель Type-C, Type-C з двох сторін, скріпка спеціальна, щоб дістати слот для сім-карт, і інструкція. Вага цього захищеного смартфону складає 310 грамів, і це дійсно небагато. Якщо стосується елементів, які розміщені на корпусі, то це позаду три камери, спалах, а також оця штука у нас підсвічується, коли у вас, наприклад, якесь пропущене сповіщення. На задній панелі додатковий мікрофон, кріплення для шнурка, знизу знаходиться мікрофон, Type-C і динамік, а ще один динамік знаходиться зверху. Тобто тут у нас звук написано Harman Kardon, але насправді це не саме динаміки від цього бренду і повністю, але це тільки оптимізація програмна. Але грає цей смартфон дійсно круто, стерео тут дуже круте. З лівої сторони знаходиться кнопка, яка налаштовується, також можна для роботи рації використовувати по інтернету. Ну і, звичайно ж, слот для сімок. З цієї сторони кнопка блокування зі сканером відбитків пальців, кнопка регулювання гучності. Це все у нас метал, як кнопки, так і оці ось накладочки. Сам же корпус повністю прогумований, має стандарт захисту IP69K. Занурювати в воду можна приблизно на 1,5 метри, ну і з висоти 1,5 метри він може падати і не розбиватися. Ось так. Борти над дисплеєм трошечки виступають, саме скло тут захищене, це, звичайно ж, Gorilla Glass, як на більшості смартфонів захищених, і тому воно дуже добре витримує різні удари, пошкодження і так далі. Сам дисплей. Дисплей шикарний, 6,6 дюймів, вистачає тут яскравості, її просто тут з запасом велетенським, 120 Гц частота оновлення і Full HD+ роздільна здатність. Ну просто шикарні характеристики. Зараз ми в екран зайдемо, більш детальніше дещо вам ще покажемо. Тут можна налаштувати наші кольори, можна поставити ще більш яскравіші, можна виставити трошки під себе температуру. Ну і, звичайно ж, частота оновлення 120 Гц, можете ставити навіть 60, якщо вам потрібно трошки зекономити акумулятор, ну або ж 90. По процесору тут Helio G96, також тут встановлено немало оперативної пам'яті, а саме 8 ГБ і 256 ГБ постійної пам'яті. Тобто цей відносно компактний захищений смартфон має чудове сучасне залізо, яке вам допоможе, звичайно ж, запускати будь-які ігри, да і сам смартфон, як ви бачите, працює дуже-дуже швидко. Ніяких глюків в системі тут немає. NFC-модуль, звичайно ж, присутній для безконтактної оплати. А ще одна із кілер фіч цього смартфону, яка його просто вибиває серед конкурентів, це швидка бездротова зарядка, а саме 30 Вт. Щодо камери, основний модуль у нас має роздільну здатність 50 мегапікселів і, звичайно ж, цього більш ніж вистачає. Також є ширококутна зйомка у нас, камера для цього 8 мегапіксельна використовується.
Якщо ми знімаємо відео, то максимальна роздільна здатність може бути 2К, як ви самі зараз бачите. Що стосується налаштувань, то приємно бачити, як завжди, в компанії Blackview електронну стабілізацію відео. Це крута штука, яка дійсно потрібна для сучасного користувача. Ну а режим 50 мегапікселів знаходиться ось тут. Вмикаєте і робите чіткі, дуже насичені фотографії при хороших умовах освітлення. Режим портрет чорно-білий, прорежим і панорама також в цьому смартфоні присутні, тобто камерою можете гратися, вона вам дозволить дуже багато чого. Ну а фронталочка в нас на 16 мегапікселів. Що ж, поговорили про смартфон. В цілому, як ви бачите, дуже шустра, цікава модель з гарним стереозвуком. Ну а тепер занурюємо в воду. Blackview BV9200. Мабуть, реально найтонший захищений смартфон, який доводилось тримати в руці, і це смартфон, який повністю прогумований. Є пластикові смартфони захищені, які трошки тонші, але це зовсім інша історія. Якщо ви хочете надійний, прогумований, то це саме Blackview BV9200. Купити цей апарат можна, як зазвичай, за посиланням в описі під цим відео. Ну і підпишіться на наш канал, звичайно ж. Всім до нових відео.